Доброго дня, компанія «Автопарк», місто Львів. Сьогодні до нас на продаж заїжджає ідеальна B M W п'ятсот двадцять вісім кузові F десять дві тисячі тринадцятого року випуску з двохлітровим бензиновим двигуном на двісті сорок п'ять кінських сил на повному приводі. Автомобіль до нас приїхав з Америки з мінімальним пошкодженням передньої частини, це у нас бампер та фара. На оригінальних таких гарних литих дисках в чорному шикарному кольорі. Має всього два косметичних підкраси, дуже гарна комплектація з безключовим доступом, з підігрівом керма, з підігрівом усіх чотирьох сидінь, також з пам'яттю положення, що керма, що водійського сидіння. Всі електросклопідйомники, всі регулювання, також датчики світла та дощу, велика мультимедіа максимальна, підігрів всіх сидінь, двохзонний клімат, допомога при спуску з гори. Також присутній люк, дуже гарний шкіряний салон темний. По задній частині також ніяких нарікань, все в ідеальному стані, не пропалів, ні затертостей. По техніці автомобіль повністю зроблений, повністю відреставрований, ходова перебрана. По техніці сто шістдесят п'ять тисяч кілометрів пробігу у нас. Оригінальний пробіг замінено на сто сорок тисячах ланцюг Г Р М та маслонасосу, також замінений теплообмінник, вальватронік і так далі. Автомобіль повністю зроблений перед продажем. Автомобіль сів та поїхав. Переглянути його можна на вулиці Володимира Великого, два, придбати за готівку, в кредит або в лізинг.